Без чого не може прожити людина? Якщо брати з фізичної точки зору, то це без води та їжі. Дякувати Богу, сьогодні у нас на столах є достатньо їжі та води для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність. А чи задумувались ми над питанням нашого раціону? Що ми вживаємо? Чи не вбиває нас їжа, яку ми споживаємо? Чи знаємо ми, яку їжу краще вживати? З давніх давен наша нація вирізнялася особливим ставленням до того, що ми їмо. Це, звичайно, зумовлено християнськими традиціями, що побутують в нашому суспільстві. А чи до смаку вам ящерки, змії чи інші екзотичні страви, що пропонуються в східній кухні? Читаючи біблійні поради відносно того, що вживати, а що ні, ми маємо вільний вибір – сприйняти ці істини або ж відкинути їх. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують?
Я для себе зовсім не створюю такого розподілу, що якась їжа є чистою, якась їжа є нечистою. Для мене це абсолютно не принципово. Є їжа смачна для мене, є їжа не смачна, є їжа корисна, є їжа не корисна. А поняття чистоти їжі, мені здається, це якесь штучно створене поняття, тому я на це не звертаю уваги.
Свинина — це чиста їжа.
Свинина — це не є чиста їжа.
А чого, а чому?
Е, ну, я не знаю, там по біблійному, типа, е, сходженню, я точно не знаю Біблію, але знаю так.
Ну, чиста їжа, на мій погляд, це більш у селищах, там це все, що е, з городу, там е, птиця, е, і як ще пояснити, ну, фастфуди, оце не чиста для мене їжа, і там, я не знаю, у супермаркетах там е, заморожені ці всякі продукти, е, консерванти, оце все.
Чиста їжа, я вважаю, це те, що вирощене от, е, руками людини, і то, що без Г М О.
В Біблії містяться закони і правила, які вчать нас, що можна приймати в їжу, а що ні. Також ми знаходимо вказівки щодо того, яким чином потрібно забивати тварину, а також які її частини є непридатними для їжі. Відповідно, це отримало назву чистого і нечистого. Давайте детально звернемо увагу, що говорить Біблія про чисту та нечисту їжу. Чисті тварини. Кожну з худоби, що має розділені копита і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Це означає, що дозволяється приймати в їжу м'ясо тих тварин, які мають роздвоєні копита або розріз на них, а також тих, які жують жуйку. Тобто дозволяється їсти м'ясо корів, оленів, а також кіз і овець. Нечисті тварини. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита. Верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. І тушканчика, бо він жує жуйку, та не має розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку, та не має розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона має розділені ратиці, і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете доторкатися, нечисте воно для вас. Тут чітко говориться нам не приймати в їжу м'ясо тих тварин, як свині, кролики, верблюди і коні. Це є дуже вагомою причиною для того, щоб не їсти їх м'ясо. Медики з'ясували, що подібні тварини можуть викликати різні захворювання. Приймаючи в їжу м'ясо цих тварин, ми піддаємо небезпеці наше серце, печінку і інші органи. М'ясо свинини призводить до набагато більшої кількості захворювань людини, ніж м'ясо будь-якої іншої тварини. Медикам відомо, що існує зв'язок між свининою, що приймається людиною в їжу, і захворюваннями печінки. До цих захворювань схильні навіть діти. Немає значення, в якій чистоті містяться свині, це не зменшує ризик цирозу печінки. Тим людям, які приймають алкоголь і їдять свинину, слід пам'ятати, що для них ризик захворювання печінки збільшується у декілька разів. Але все одно основною причиною цирозу все-таки залишається свинина.
Чиста риба. Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску у воді, у морях та в річках їх будете їсти. Таким чином, чиста у воді є та риба, у яких є луска або плавники. Сюди входять такі риби, як лосось, форель, короп і багато інших. Нечиста риба. А все, що не має плавців та луски в морях і в річках, зо всього, що роїться в воді, і зо всього, що пливає в воді, гидота вони для вас. І вони будуть гидота для вас, їхнього м'яса не будете їсти, а їхнього падла будете бридитися. Усе, що не має плавців та луски в воді, гидота воно для вас. Це велика категорія, що включає значну кількість різноманітних риб і ракоподібних, таких як акули, риба-меч, кити, дельфіни, креветки, краби, лобстери, морські молюски, устриці і багато інших. І знову Бог не випадково заборонив вживати в їжу ці види водних мешканців. Медики знають, що ці види риб і ракоподібних можуть накопичувати в собі значну кількість важких металів, а також містити природні отруєні речовини. Для людей вони можуть виявитися згубними. Нечисті птахи. А з птацтва будете бридитися оцього, не будете їх їсти, гидота вони, орла, грифа і морського орла, і коршака, і сокола за родом його, усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, і пугача, і рибалки та ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і бусла, чаблі за родом її, і одуда, і нетопира. У Бога були серйозні причини забороняти нам вживати в їжу м'ясо цих птахів. Однією з найочевидніших причин є те, що більшість, якщо не всі з цих птахів, харчуються падалью. Це означає, що вони їдять у тому числі і м'ясо мертвих тварин. Це не обіцяє людині, яка їсть це м'ясо, нічого хорошого, оскільки їх м'ясо може виявитися джерелом якого-небудь захворювання. Закон Бога, що стосується гризунів і рептилій. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі, кріт і миша, і ящірка за родом її, і ховрах, і щур, і слимак, і їжак, і тхір. Оці нечисті для вас серед усього плазуючого. Кожен, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистий аж до вечора. В цьому місці Бог говорить нам не їсти тварин, подібних зміям, ящеркам, щурам, мишам, черв'якам і багатьох інших, що відносяться до загону гризунів, рептилій і жуків.
Доречно згадати, що розподіл на чисте і нечисте був зроблений Богом ще задовго до того часу, коли жив Авраам. В книзі Буття написано: «І сказав Господь Ноєві: увійди ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм у цім роді. З всієї чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її». Хто більш компетентний в даному питанні? Людина, яка з плином часу почала їсти все підряд, чи Бог, який створив нас і дав чіткі інструкції в своєму слові стосовно їжі? Дослідіть написання, так свідчить Біблія.